Матвейчик, давай ручки Гену положим тебе на ручки, давай.
Ой, какой братик.
Тяжелый Гена, да? Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь.
Диги-диги ему делает.
Кусь, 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 кусь.
Це одне з останніх відео, на якому 27-річний Віталій Трухан, чернігівець, головний сержант підрозділу Національної гвардії України, грається з синами. У 19 років, з початком російсько-української війни, Віталій Трухан пішов на війну. Одним із перших долучився до добровольчого батальйону «Чернігів», де служив з травня 2014 року. За рік перевівся до полку «Азов», мав псевдо Біцуха. З дружиною Мариною Боднар та дітьми проживали у Маріуполі. За 2 дні до повномасштабного вторгнення Віталій Трухан наказав дружині виїхати в Чернігів, а сам став на захист Маріуполя. Загинув 12 березня 2022 року. Блокпост обстріляли росіяни з танків та мінометів. Пам'ять про коханого Марина набила дві татушки. Одну на руці – знак безкінечності і латинську літеру «В», другу – під серцем. Портрет чоловіка у формі і під ними рядки з вірша Ліни Костенко.
Навшпиньки повертаюся в ті дні, вони як сонце сходять у мені, там є наш дім і обрій твоїх рук, і ще душа не відає розлуки.
Воїна досі не вдалося поховати. Тіло залишилося у підвалі заводу «Азовсталь» в окупованому Маріуполі. Марина з дітьми будує нове життя в Чернігові. Сподівається, що вдасться повернути тіло чоловіка і нарешті поховати, як належить. Пам'ять про Біцуху на фасаді ліцею номер 15, де він вчився, чернігівський художник Дмитро Адеріхо намалював мурал. Ольга Самсоненко для газети «Весть».
Ти малий біцуха. Покажи біцуху.
Покажи біцуху.
Матвій, ти покажи.